Одним з ключових питань, яке звучало на форумі, було те, що англійською називається resilience, тобто це здатність до відновлення, стійкість і спроможність. І йшлося, власне, про спроможність країн встояти перед глобальними ризиками, вижити після шоку і не лише вижити, але і е, здаватися живими, почуватися. Йшлося про економічні ризики, про ризики навколишнього середовища, непередбачуваність цифрових технологій, а також зухвалість людини, зокрема щодо того, що наука та розум можуть подолати все, що завгодно. Найбільш небезпечними ризиками і по силі, і по поширенню у дві тисячі тринадцятому році називають ризик системної фінансової кризи, ризик колапсу е, уряду, глобального урядування, колапсу критичних систем і нездатність країн адаптуватися до змін клімату та відсутності питної води. І це не про наступне століття чи десятиліття, це вже про дві тисячі тринадцятий рік. Форум цього року загалом запропонував цікаві теми, по кожній з яких варто було би робити свою українську дискусію, оскільки Україна стоїть перед дуже схожими викликами і дуже схожою необхідністю рішень. Єдина різниця те, що ми з вами, можливо, недостатньо це дискутуємо, не так сильно, як в Давосі. Оскільки ці питання не виникають ані на радах директорів, ані на суспільних конференціях. Отже, про що йшлося? Урядування. Як вберегти демократію і не скотитися у протекціонізм в той час, коли деякі суспільні процеси занепадають, залишені на саморегуляцію? Наприклад, здоровий образ життя треба стимулювати та підтримувати, розвиток науки робити цікавим та захоплюючим, переосмислення потребують система освіти, культури. Постає навіть питання про просту фізичну активність людей, не кажучи вже про мораль та особисті цінності. Уряди стикаються з непевністю і кожного року чим далі більшою. Десь, як і в Україні, відчувається наближення колапсу критичних систем від енергозабезпечення до пенсійної чи освітньої системи. Ці питання звучали в різних блоках дискусій, загалом стосувалися урядування. Геополітика. Дві найбільші економіки, Китай та США, мають кардинально різне уявлення про розвиток світу, однак кожен з них розуміє, що протистояння не є конструктивним і так чи інакше доведеться шукати порозуміння. Оскільки наступна зустріч Великої Вісімки планувалася, планується в Британії, Британія анонсувала її порядок денний. Це перше питання – боротьба з екстремізмом та тероризмом, і позиція Камерона була доволі чіткою.